Офіс адвокатів Василя Ковташа. Ми завжди на вашому боці.
Мої вітання. До вашої уваги денний випуск новин на телеканалі «Сфера». Про головні події Рівненщини станом на цю мить розповідаємо далі в огляді. У студії ведучий Микола Брижицький. Рівняни провели в останню дорогу 48-річного героя Сергія Петрину. Захисник помер 5 грудня внаслідок проблем із серцем. Як прощалися з воїном на головному майдані міста, дивіться у сюжеті.
Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності провели в останню дорогу бійця Сергія Петрину. 48-річний військовослужбовець помер внаслідок проблем із серцем 5 грудня. Значну частину свого життя захисник присвятив захисту батьківщини.
Що ми душу і тіло покладемо, але своєї свободи не віддамо. І він бився за цю свободу, наш герой Сергій. Не тільки з повномасштабного вторгнення, а з 2014 року.
Сергій Петрина народився у Рівному, опанував фах токаря. Згодом долучився до лав Збройних сил добровольцем, мав позивний «Тихий», побував у різних гарячих точках лінії фронту та отримав контузію. У 2019 році чоловік був вимушений залишити службу, але повернувся до армії знову ж таки добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Відомо, що Сергій переніс інфаркт. На жаль, згодом серце героя не витримало.
Ну, був він в першу чергу дуже дружелюбною людиною. Завжди, якщо треба, приходив на допомогу в тяжку хвилину. Ну, взагалі, людина була з великої букви, що ж ще можна сказати. Провоював він з самого початку війни. Ну, так склалося, серце не витримало.
Після молитви за Сергія Петрину люди поклали квіти до домовини героя. Відспівали військовослужбовця у Свято-Покровському соборі, а поховали на кладовище Нове. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Під час нічної тривоги на Рівненщині збили повітряну ціль ворога. За попередньою інформацією, жертв серед населення та пошкоджень інфраструктури немає. На місці інциденту працюють представники відповідних служб, які проводять перевірку та фіксацію наслідків події. У Дубні внаслідок наїзду поїзда загинула пенсіонерка. Трагічний випадок стався 7 грудня. Слідчі встановили, що 47-річний машиніст вантажного потяга наїхав на 70-річну дубенчанку, яка переходила залізничну колію на заборонений сигнал світлофора. Попри застосоване екстрене гальмування, уникнути наїзду не вдалося.
Від отриманих травм пенсіонерка загинула на місці події. За фактом порушення правил безпеки руху на залізничному транспорті, що спричинило смерть потерпілого, слідчі розпочали досудове розслідування.
На Дубенщині вдарило струмом двох підлітків, які вилізли на вагон вантажного поїзда. Інцидент трапився ввечері 7 грудня на залізничній станції Верба. Відомо, що постраждали хлопці віком 14 та 15 років.
Старшого парубка госпіталізували до лікарні та вчора після надання меддопомоги відпустили. 14-річний із термічним опіком тіла перебуває у Рівненській обласній дитячій лікарні. Поліцейські застерігають підлітків. Такі розваги небезпечні для здоров'я та навіть життя.
Напередодні у селі Обарів неподалік Рівного внаслідок пожежі загинув чоловік. Тіло 38-річного місцевого жителя виявили рятувальники, які приїхали на виклик. Вогонь встиг повністю охопити житловий будинок та знищити покрівлю. Наразі встановлюють причини загорання та розмір завданих збитків. На Рівненщині судитимуть трьох організаторів незаконної торгівлі. Слідчі встановили, що протиправний бізнес організував житель Рівненського району, депутат однієї з громад. До справи залучив ще двох знайомих. Чоловіки скуповували у старателів незаконно видобутий бурштин та перепродавали. Під час обшуків у фігурантів вилучили майже 100 кілограм бурштину. За цінами чорного ринку його вартість становить понад 1 мільйон гривень. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Слідчі дії тривають. Рівненський «Верес» перервав свою безпрограшну серію, яка сягала 10 матчів поспіль. У поєдинку 16-го туру УПЛ рівняни у Львові поступилися Карпатам з рахунком 5-0. Підопічні Олега Шандрука пропустили швидкий гол від вихованця Рівненської школи футболу Амбросія Чачуа. Невдовзі львів'яни забили вдруге, а після цього «Верес» залишився у меншості. Дві жовті картки як наслідок вилучення ще всередині першого тайму отримав бразилець Яго. По перерві Карпати відзначилися ще тричі. Після цієї поразки рівненський клуб розташувався на восьмому місці турнірної таблиці. У цьому році «Вересу» залишилося зіграти лише одну гру – 16 грудня у Києві проти «Динамо». Чоловіча команда баскетбольного клубу «Рівне» провела чергові матчі Суперліги. На майданчику у сусідньому Луцьку рівняни спочатку перемогли Запоріжжя з рахунком 82-72. Найрезультативнішим у цій зустрічі став американський форвард рівнян Род Браун, набравши 20 очок. А вже наступного дня підопічні Михайла Переверзія не змогли зупинити переможну ходу Дніпра, поступившись 66-88. Найбільше очок Рівному у цій грі приніс Дмитро Головчик, на рахунку якого 21 бал. У турнірній таблиці Суперліги БК «Рівне» залишилося на третьому місці. Попереду Дніпро та Київбаскет.
Футзальний клуб «Кардинал Рівне» зазнав першої у сезоні поразки на домашньому майданчику. Підопічні Євгена Ланка з рахунком 1-2 поступилися команді «Суха Балка» з міста Жовті Води. Господарі відзначилися першими зусиллями Владислава Сорокіна, однак втримати перевагу не зуміли. Вирішальний гол гості забили за хвилину до кінця зустрічі. У турнірній таблиці чемпіонату «Кардинал» посідає восьме місце. Це всі новини станом на цю мить. Більше інформації дізнавайтеся вже у вечірньому випуску. До нових зустрічей!